Асцендентні тільці, для вас новолуння 24 липня заложилось в межах вашого четвертого дому. Тобто будуть відбуватися якісь нові процеси щодо теми вашої сім'ї, нерухомості, місця проживання, поїздок, якихось важливих документів, що стосується дому, сім'ї, місця проживання, тема батьків. Тобто це все акцентується, да, і підіймається, і в цьому всьому може бути якийсь новий розвиток або новий поштовх. Повня ж у вас 9 серпня буде відбуватися у межах 10-го дому. Це найвищий дім досягнень і це дім нашої кар'єри, нашої праці. Тому з 9 серпня і на протязі 2 тижнів ви можете отримувати результати від своєї діяльності, від своїх цілей, планів. В когось може піти підвищення, якщо у вас це планувалося по роботі, так? Також можуть прийти якісь офіційні бумаги, якщо ви їх чекаєте. Тобто все, що стосується вашого статусу, кар'єри, місця роботи, вашого якогось досягнення в житті, їх можна чекати, ці результати, ось з 9 серпня. Меркурій виходить у вас з ретроградності знову у межах вашого четвертого дому. Можливо, теми, які тормозилися, або які стопорилися, які не розвивалися, да, в чомусь затягувалися щодо дому, сім'ї, нерухомості, рідних, близьких, можливо, хтось не міг знайти спільну мову, так, в сім'ї. То цей період ретроградності був даний для того, щоб повернутися до тем дому, сім'ї, нерухомості, місця проживання, щось там усвідомити або щось доробити, щось довияснити. І з 11 серпня це все вже має йти і розвиватися, і не буде мати якихось перепон, і не буде стопоритися. І Юпітер з Венерою у вас 12 серпня з'єднуються в межах третього дому. Третій дім – це якісь поїздки, це тема, коли міняється оточення навколо нас, це тема авто, дороги, це тема рідних, близьких, родичів. Якщо були якісь конфлікти в сім'ї, в родині, це хороший час для примирення, тому що дві планети, Венера та Юпітер, 12 серпня будуть йти в з'єднання. Це хороший період для якихось поїздок, подорожей. Хто планує навчатися і здобувати знання, це також хороший період це почати робити. Тема авто. Хтось може обновити авто.